Привіт, друзі! Сьогодні у нас восьмий урок, а це означає, що ми будемо розглядати мої улюблені вісімки. Чого мої улюблені? Я сама народжена 17 числа, і хоча ми розглядати будемо не тільки числа до 9, а до 22, 17 енергія – це 1 плюс 8. І воно все одно дає в сумі 1 плюс 7 дає в сумі 8. І це означає, що люди, народжені 8, 17 і 26 числа, це така категорія людей, які, ну, по-перше, можна сказати, що у них вже досить розвинена душа. Це люди, які живуть на цьому світі не перший раз, які мають у собі дуже багато знань, і у плюсі вісімка таким людям дає яснознання. Тобто це люди, які по факту від самого народження знають набагато більше, бачать набагато більше, розуміють суть речей, розуміють закони Всесвіту, закони віри, да, Божі закони, причинно-наслідкові зв'язки. Тим паче вісімка йде енергія справедливості, енергія порядку. І це означає, що от люди, народжені 8 і 26 числа, і, звісно, 17-го. Дивіться, якщо взяти різні напрямки нумерології, числа вивчають по-різному. Да? Дехто ділить числа тільки до 9, на 9 енергій таких, які несуть в собі якусь певну інформацію. Дехто ділить по таро-нумерології на 22 архетипи, 22 старших аркани. І що те, що те, по факту, воно є вірно. І от якщо ваша дата народження, точніше день народження, іде після 9 числа, 10, 11, 12, у вас там іде не тільки одна енергія, тобто до 22 енергії у вас іде конкретно та енергія закладена. Тобто, якщо 12, значить 12, якщо там 16, значить 16. Але Навіть то саме 12, 1 плюс 2 дорівнює 3. Тобто, по факту, ви несете в собі енергію не тільки дванадцятки, а й трійки. Тому дуже важливо, і я на це наголошую ще раз, слухати усі уроки. Тому що людина має в собі не тільки одну енергію. Якщо навіть взяти матрицю долі і переглянути всі енергії, які є, то у людини виходить, що дуже багато енергії є. Не всі, але більшість. Велика більшість. Тобто там не може не бути 3, 4, 5 енергій, да, у матриці. Але в основному все інше в неї є. Тому дуже важливо слухати усі відео, і ви побачите, що у кожному відео є частинка вас, да, частинка про вас. І якщо ви замітите, що ця частинка, яка про вас у цьому відео у негативі, тобто в негативних вібраціях, піднявши їх, тобто виправивши на позитивні, якась сфера життя автоматично у вас покращиться. І для цього, по факту, навіть не потрібно робити ніякі нумерологічні розклади. Хоча, якщо ви хочете, ви, звісно, можете перейти до мене і написати мені. Я не роблю документовані розклади, я роблю такі у форматі лайт-спілкування. Я створюю групу на двох людей, я і людина, яка хоче нумерологічний розклад. Я записую їй голосові повідомлення. Людина, якщо щось не розуміє, одразу мене перепитує, я їй допомагаю виправити негативні енергії у позитивні, да? Піднятися по вібраціях для того, щоб в житті все почало налагоджуватися. І отакий вид спілкування мені дуже подобається, тому що коли ти людині просто на консультації розкажеш, от так як я зараз з вами, да, я розказала, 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 ну, людина щось законспектувала, щось забула і не запитала, ну, а все, типа, консультація закінчена. А так людина має змогу в будь-який момент написати там же ж у групі і перепитати мене, да, перекинути посилання на аудіо, яке я скидала, запитати, що їй там не зрозуміло, і я тоді їй допоможу якби розібратися з цим. Тому це дуже зручно і це дійсно дуже хороший вихід. Якщо хочете такий нумерологічну карту життя, як я її називаю, да, пишіть мені. Посилання на мій телеграм-канал є, а з телеграм-каналу можна попасти до мене в приватні повідомлення. Так от, що стосується людей 8, 17 і 26 числа. Це люди, які від моменту свого народження несуть найважчу карму серед усіх інших чисел. Що означає найважчу карму? У цьому житті їм прийдеться пережити дуже багато всього. Тобто це будуть якісь негативні події, це будуть якісь неприємні ситуації, це можуть бути хворі родичі, втрата якихось близьких чи рідних. Тобто випробувань на шляху у вісімок насправді набагато більше, ніж у інших чисел. Тому, по факту, можна сказати, що вісімки найбільш сильно піддаються якимось депресіям і взагалі такому поняттю, як зійти зі свого шляху. Вони падають у негатив, якісь негативні свої сценарії, перепроживають те, що у них сталося в житті. От я не знаю, у всіх по-різному. У мене є подруга, в якої, яка вісімка, да, яка втратила своїх батьків і по факту виживала сама. Да. У мене моя карма, да, це моя донечка, вона особлива, в неї особливі потреби. І це то, з чим я живу і по факту повинна жити, оскільки, ну, я взяла на себе таку відповідальність, да? І взяла її не просто так. Тому що змогла, тому що очищала рід, да, такою програмою, тому що дитина мене обрала, да, і у неї також є якась своя місія. Багато є відповідей на питання, а чому у мене таке несправедливе життя? Насправді дуже багато. Якщо вам цікаво, приходьте, ми з вами це обговоримо. Так, що стосується позитивних сторін вісімки, це, як я вже казала, справедливість. Вісімки дуже люблять справедливість, щоб все було правильно, по закону, по полочках розкладено. Саме тому вісімки часто обирають державну роботу, саме якісь там силові структури, де є зв'язочки, особливо люди 17 числа, десь там робота за зв'яздами, да? Чи то зв'язди на погонах, чи то зв'язди на небі. Це для нас таке, да. 26 числа також люди схильні от до того, щоб все було правильно. Вісімки дуже схильні захищати слабших. Ось це у них, якщо вони бачать, що хтось потребує допомоги, що хтось не справляється, вісімка, я помогатор, я всім помогу.
Вона буде добиватися справедливості. Єдине, що негативне у цьому є, це вісімка перетягує карму тієї людини на себе, допомагаючи їй, коли її якби не просять. І виходить так, що робить людині ведмежу послугу. Да? Коли от людині по кармі дані якісь випробування в житті, а ти такий спасатель, ідеш і спасаєш. Людина не проходить той урок, який мала би пройти, а наступний, а він повториться. Якщо людина не проходить якийсь свій урок, хтось за неї його робить, да, той урок людині обов'язково повториться, тільки повториться в набагато сильнішій формі. І, ну, знаєте, оце як шандарахне, так оце називається ведмежа послуга, коли тебе не просять, а ти дуже хочеш допомогти, бо там несправедливо, бо так має бути. Ні, не має бути. Все так, як має бути. Світ ідеальний, повірте мені, немає такого, що ви десь там щось маєте виправити. Ні, ділити світ на добро і зло, вісімки – це одна із кармічних задач. Перестати ділити світ на добро і зло. Нема такого, що добре, а що погане. Бо все відносно. Тому так. Також, якщо взяти, да, ми <laughs> якось не можемо дойти до позитивних якостей вісімки. Вісімки дуже відповідальні. Вони відкриті, вони дружелюбні, вони дуже рішучі, харизматичні. У них, як я казала, у деяких з народження є, у більшості, практично у всіх з народження відкритий дар яснобачення. Тільки іноді буває так, що травмами людина оцей дар перекриває і не може бачити. Да? І так як з даром яснобачення є дуже розвинена інтуїція. Да? Якщо от сам дар перекритий, може бути просто інтуїція у людини, дуже розвинена. Да? Якщо її немає, потрібно напрацьовувати по відчуттях, да? Вчитися відчувати себе, своє тіло. Це дуже важливо. Так? Вісімки дуже інтелектуальні люди, вони люблять вчитися, люблять розвиватися, завжди пізнають щось нове. По факту для них все цікаво. І це навіть іноді відіграється так, що вони по факту все про всіх знають. Оце може бути таке у вісімок. Да? Також вісімки дуже працелюбні, і це Ну, це якщо в позитиві. І це призводить до того, що коли вісімка дуже багато працює над якоюсь сферою, вона просто приречена стати мільйонером. Вісімки – це одні з тих чисел, які просто приречені бути мільйонерами. Ну, якщо вони не будуть перекривати своїми травмами, да, страхами, своє призначення, свій розвиток, своє проявлення, от тоді так. З вісімок получаються хороші бізнесмени, хороші політики, хороші лікарі, вони дуже це будуть все вивчати, щоб було все правильно, чітко. Да? Астрологи, та як це зв'язано з зірками, да, вісімки можуть бути хорошими астрологами. І, звісно, якщо вони цього захочуть, з них можуть бути прекрасні цілителі. Так, якщо взяти якісь негативні якості, то можна сказати, що вісімка у негативі дуже любить засуджувати інших. От прям критикувати, засуджувати, це так, вічна боротьба з добром і злом. О, це вісімка може в цьому застрягнути. Вісімка, от якщо взяти її боком, да, це такий знак безкінечності. І це признак того, от, що вісімка може проходити, наприклад, навіть якийсь життєвий урок, не пройти його, да, не хотіти його пройти. Вісімка в негативі не хоче робити висновки, не хоче думати, а чому так, не хоче вивчати закони причинно-наслідкових зв'язків. І от вона тоді попадає в таке замкнене коло своїх проблем, де раз за разом її б'є по голові, а вона не хоче розуміти, чого воно так відбувається, і її ще кожен раз все сильніше і сильніше. Таке, да, замкнене коло, безкінечне коло своїх проблем. І вісімка в ньому може застрягнути. Да? Також у вісімки може проявлятися обідчивість, агресія, да, жалоби на життя, оце який світ до мене несправедливий. А вісімка зазвичай, коли вона не вивчає, не розвивається духовно, не вивчає закони карми, причинно-наслідкових зв'язків, вона не розуміє, чому у неї таке важке життя, да, чого там Оля через дорогу живе з чоловіком, а я вже восьмий раз розведена. Да. І це, от, це її ранить, вона може от прям в депресію впасти, почати просто жалітися на життя, нічого не робити, не хотіти, апатія така може бути. Да? Небажання розвиватися, небажання брати на себе відповідальність, небажання взагалі робити якісь висновки, да? І Постійний пошук проблем зовні, замість того, щоб зануритись всередину себе і зрозуміти, а чому воно так, а не інакше. От у вісімки, да, бувають такі проблеми. Також з вісімки це буде проблема гордині, коли вісімки получається, от реально получається щось досягнути в житті, в неї просинається гординя, і це буде таке випробування нею. Та? Також вісімка – це завжди про баланс. Да? Якщо взяти таро-нумерологію, вісімка, там аркан справедливість, там вона з вагами такими стоїть, і у негативі ці ваги завжди перекошуються або в одну, або в іншу сторону. Вісімка може падати в крайнощі, да? То у неї все прекрасно, то у неї все дуже погано, і то вона бідна, нещасна, то вона отримала гроші, велику зарплату, і вау, ура, пішла, розтратила, і знову якби з крайності в крайність. Немає відчуття балансу і вміння взагалі жити в цьому балансі. Також вісімок є така риса, як прямолінійність. Вона може говорити людям прямо то, що вона думає, хоча вона навіть не розуміє, що по факту її правда нікому не потрібна і ніхто її не питав. А <laughs> вона хоче собі це сказати, і вона скаже. Вісімка взагалі дуже доленосне число, і коли у чиє життя вривається людина, народжена 8 числа, або 17, або 26, да? Ну, чекайте змін. Ваше життя не буде таким, як раніше. І хоча я сама 17 числа народжена, коли в моє життя прийшла людина з числом 8, моє життя кардинально почало мінятися. І спочатку здавалося якесь невиносиме пекло, але потім виявилося, що дуже навіть прекрасне моє пекло було. Так що якось так. Люди вісімки от штовхають інших людей до розвитку, особливо якщо сама ця людина розвивається, да, вона може бути як у позитиві, так і у негативі, і приносити як позитив в життя інших людей, так і <laughs> негатив. Тому як зрозуміти, що ви не у негативі, якщо на вас подають у суд, якщо ви обвинувачений в судах, якщо ви не у змозі дотримати наданих обіцянок, якщо у вас депресивні стани, нервові розлади, це все свідчить про те, що ви зараз на низьких вібраціях, що ви зараз у негативі знаходитеся, і як без цього негативу пора вилазити.
Так, що стосується основних кармічних задач, це духовний розвиток. Для вісімки це дуже важливо, тому що вісімка повинна зрозуміти свій внутрішній світ для початку, закони Всесвіту, закони карми, причинно-наслідкові зв'язки подій, тому що якщо вона не буде розуміти, чому у неї життя складається саме так, як складається, вона якби не зможе рухатися далі і в цьому житті взагалі бодай чогось добитися. Да? Також навчитися керувати матеріальним світом, да, щоб не було ось цих перекосів, навчитися бути для себе авторитетом. І не тільки для себе, а й для інших людей стати авторитетом, розвинути якийсь свій внутрішній стержень, свою внутрішню силу, особистісну силу, да? Навчитися самі керувати своїм життям, не дозволяючи це робити іншим, бо коли, як ви знаєте, якщо ти не керуєш своїм життям, обов'язково знайдеться той, хто буде ним керувати. І ще одна кармічна задача – перестати ставити інших людей на перше місце. Так як вісімка помагатор, вона може обкластися навкруг себе людьми, які допомогти треба, і тому допомогти треба, да, а за себе забувати. Для того, щоб досягти чогось у цьому житті, треба ставити на перше місце завжди себе. І коли ви будете все на першому місці, от тоді до вас почнуть приходити саме ті зміни і позитивні події, на які ви, в принципі, заслуговуєте по праву <laughs> своєї важкої карми, скажімо так. Але для цього потрібно розвиватися. Ну, в принципі, такі наші вісімки. Я з вами, друзі, прощаюся. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде дуже багато цікавого. Я тільки починаю. Підтримайте мене лайком, можете написати коментар, наскільки вам відгукується інформація. Можливо, ви замічали в собі якісь якості вісімки. А я з вами прощаюся. Па-па-па-па!